Добрий день! Здобувачка освіти Чорноморського морського фахового коледжу Одеського національного морського університету Ткач Аліна хоче презентувати свою бізнес-розробку за темою «Цифрова трансформація логістики за допомогою ей ай-платформи Alivex». Логістика є критично важливою сферою економіки, оскільки забезпечує рух товарів, розвиток підприємництва та підтримку населення у період криз. ей ай-платформа Alivex здатна автоматизувати логістику, оптимізувати маршрути і покращити якість роботи кур'єрів. Це дуже сильна та актуальна концепція для старту, особливо в українських реаліях. Вона підвищує ефективність бізнесу, чудово поєднується з моделлю соціального підприємництва і водночас сприяє соціальній підтримці зе ес у. Місія Alivex – зробити доставку швидкою, якісною та прозорою, а також забезпечити внесок у підтримку військових України. Сучасні виклики, такі як воєнний стан, нестабільність інфраструктури та кадровий дефіцит, створюють потребу у впровадженні технологічних рішень. Саме у відповідь на ці виклики було розроблено бізнес-проект Alivex – інформаційну ей ай-платформу для оптимізації доставки. Проект поєднує сучасні технології, економічну ефективність та соціальну відповідальність. Окрім програмного рішення, проект Alivex передбачає можливість надання власних кур'єрів компаніям-партнерам. Це особливо актуально для бізнесів, які не мають власного штату кур'єрів або стикаються з кадровим дефіцитом. Попит на швидку локальну доставку різко зріс, проте бізнес зіткнувся з деякими проблемами. Порушення ланцюгів постачання, дефіцит фахових працівників, зниження купівельної спроможності, комендантська година та підвищені ризики. Основними проблемами, з якими стикається компанія у сфері доставки, є ручне планування маршрутів, нерівномірне навантаження кур'єрів, відсутність точного прогнозу часу доставки та недостатній контроль якості виконання замовлень. У результаті бізнес зазнає фінансових втрат, а клієнти залишаються незадоволені рівнем сервісу. Alivex може закрити потреби малого і середнього бізнесу, пропонуючи швидке впровадження і доступну вартість, а також автоматизацію процесів. Проблеми, які вирішує Alivex. Неефективні маршрути, ручне складання призводить до затримок і зайвих витрат, нерівномірне навантаження кур'єрів. Одні перевантажені, інші простоюють, відсутність аналітики, бізнес не бачить швидкості, пунктуальності, якості роботи кур'єрів. Військові фактори, тривоги, обмеження пересування, зміна графіків, високі е, витрати при неправильній логістиці, зниження прибутку підприємництва.
Досліджуючи ринок конкурентів, було виявлено наступні іноземні сервіси: Outflat, Routific, Circuit. Вони мають наступні недоліки: висока вартість, складні інтерфейси, відсутність глибокої аналітики кур'єрів та кластеризації. Надання власних кур'єрів дозволяє бізнесам зменшити адміністративні витрати, уникнути проблем з текучкістю кадрів та зосередитись на основній діяльності. Для Alivex це є додатковим джерелом доходу та конкурентною перевагою. Унікальність та переваги відрізняються простотою використання, адаптацією під українські реалії та наявність прогнозних моделей і комплексною A I-аналітикою. Унікальність проекту полягає у поєднанні доступної ціни, простого інтерфейсу, адаптації під українські реалії та можливості отримання не лише платформи, а й власних кур'єрів. Цільовою аудиторією Alivex є кур'єрські служби, ресторани та сервіси доставки їжі, інтернет-магазини, локальний і малий середній бізнес. Початкові розрахунки, які необхідні для стартового капіталу. Розглянемо основ-, основні економічні показники, які потрібні для стартового капіталу A I-платформи Alivex. Стартові витрати всього складають п'ятдесят чотири тисячі доларів, а постійні витрати щомісячні всього шість тисяч п'ятсот доларів на місяць. Е, економічні показники та ефективність. Що, щоб компанія Alivex не працювала у збиток, їй потрібно заробляти мінімум сімдесят, двісті сімдесят три тисячі гривень на місяць. Оскільки плановий дохід триста п'ятдесят тисяч гривень, це свідчить про те, що сума доходу покриває витрати і компанія Alivex отримує прибуток. Прибуток можна інвестувати у благодійність, на розвиток компанії та підтримки З С У. Alivex займається благодійністю. Щоміс-, щомісячно компанія передаватиме двадцять відсотків прибутку на підтримку фонду «Повернись живим». Також планується п-, програмна підтримка родин військових через сертифікати на тисячу гривень та участь у благодійних заходах і зборах техніки. Отже, створення платформи Alivex вирішує потрійне завдання. Забезпечує бізнес інструментами для виживання в умовах кризи, гарантує високу рентабельність для інвесторів та надає системну фінансову підтримку З С У. Це робить проєкт не лише конкурентоспроможним стартапом, а й важливим елементом стійкості української економіки. Проєкт поєднує інноваційні A I-технології, сервіс надання кур'єрів та ефективну бізнес-модель. Має високий потенціал розвитку та масштабування і може зробити реальний внесок у підтримку української біз-, українського бізнесу та наближення перемоги України. Е, Доповідь закінчено. Дякую за увагу.